До Великодня дівчата писали 12 писанок. Коли їм подобався якийсь хлопець, вони йому їх дарували. Це був такий спосіб сподобатися. Шкарлупки від яєць ніколи не викидалися десь просто там на сміття. Це або молоденьким курочкам, або в борозну підсипали. Дуже часто шкарлупки від яєць несли до річки. Люди вірили, що в потойбічному світі теж є паска. Написали Юра. Отак у нас вийшла ось така писанка.